Машинні звіти – це інструмент, який дозволяє створювати та планувати докладні звіти для обладнання, підключеного до JDLink. Ці звіти дозволяють легко аналізувати використання обладнання та інші виміряні дані на регулярній основі. У цьому відео ми розкажемо, як створювати машинні звіти і як отримувати сповіщення про звіти на електронну пошту. Щоб розпочати, відкрийте веб-версію Operations Center і перейдіть у меню «Аналіз», а потім виберіть «Машинні звіти». Для початку ми створимо налаштований звіт. Цей звіт призначений для генерації даних за певний проміжок днів у минулому. Це корисно, наприклад, для дослідження того, як орендована машина використовувалася протягом контрактного періоду або скільки мотогодин було витрачено для збирання врожаю цього сезону. Щоб розпочати, натисніть кнопку «Створити новий налаштований звіт». Надайте необхідну інформацію, дайте своєму звіту назву та виберіть тип звіту. Вкажіть проміжуток днів і натисніть «Зберегти», щоб створити звіт. Тут ви можете переглянути останні та попередні звіти. Виберіть назву звіту, щоб переглянути дані та експортувати їх у вигляді електронної таблиці або у форматі пі ді еф. За потреби ви можете знайти конкретний звіт за допомогою фільтрів. Далі ми створимо запланований звіт, який буде працювати на регулярній основі. Натисніть кнопку «Заплановані» на панелі фільтрів, потім натисніть «Додати новий запланований звіт». Це буде схоже на налаштований звіт, за винятком вибору частоти та часу створення звіту. Заплановані звіти можна автоматично надсилати вашій команді електронною поштою, але вже скоро ми покажемо, як налаштувати індивідуальні сповіщення. Щоб видалити звіт, натисніть кнопку «Видалити». Перш ніж закінчити, давайте розглянемо, як налаштувати сповіщення електронною поштою для звітів. Перейдіть до центру сповіщень, тут ви створите збережений пошук, на панелі фільтрів встановіть прапорці біля пунктів «Звіти» та «Інформація», а потім натисніть кнопку «Зберегти пошук». На наступній сторінці натисніть «Зберегти як новий пошук». Вкажіть необхідну інформацію та не забудьте ввімкнути кнопку «Електронна пошта», щоб звіт надходив безпосередньо на вашу електронну адресу, а потім натисніть кнопку «Зберегти». Тепер ви отримаєте сповіщення електронною поштою, коли ваші заплановані звіти будуть готові для перегляду. В Operations Center є багато інформаційних статей, які допоможуть вам. Перейдіть до меню «Підтримка» на сайті Operations Center, щоб переглянути довідкові документи. У цьому відео ви дізнались, як створювати заплановані машинні звіти в Operations Center. Дякуємо за перегляд.